Зарплату ми згідно вашого три двісті маємо як?
А скажи мені, будь ласка, гараж, з гаражних кооперативів податок
Як яким чином? сімсот, сімсот чотири
Ви можете,
минулого року, який
гривні?
вам виник очі, вам три двісті ставити зарплату.
був, який планується на цей рік? Нічого не От це
Сторожам, та як не
Серйозно?
якраз гаражний кооператив.
А держава нам сказала, чи на півставки, чи ні, ви маєте сімсот чотири гривні.
Ну, на півставки не можете, ви не можете.
Не може. А ви можете оформити, але сімсот чотири мінімальний внесок заплатіть.
А є, Є С В, Є С В треба заплатити.
Є С В чотири, е, сімсот чотири, і того на шість помножить, це є чотири двісті.
Давайте двадцятого вертаємося, бо зараз вже депутати не зберуться, вони вже розійшлися. Я готовий підтримувати. По вашому двадцятому.
Е, вибачте, а що до двадцятого робити?
Ну я, ну я вам кажу, це не є такі великі кошти для міста. При
Для міста це
Дивіться,
цих цифрах.
кура в нас.
зрозуміло.
Розумієте, ви, ви лише натягуєте оце як, як порохотяг.
Дивіться,
Ну для чого воно це?
сімдесят п'ять відсотків є знижка.
Ну я, ви, ви ж ви ж
Вже, з
Було
труктована людина, Руслан
першого січня вже.
податок
Романович.
До двадцятого
земельних
Для чого ви це
будемо
гаражних
натягуєте?
розглядати.
кооперативів?
Це не сто, це не
Скільки було минулого року, скільки
Я зрозумів.
стоїть, розумієте? Там нема цього.
Я зрозумів.
Нема цього. Хіба ви якусь іншу літеру слід?
Ну, перекона... Ні, я не маю на увазі, переконайте депутатів, щоб це
Ми ще ніякого, а за землю податок.
Ну,
проголосувати і все.
Тобто нічого не змінилося.
ситу...
За землю податок, е, на зарплату
Це коли ми прийняли?
В
Коли це ми прийняли?
податок.
резервуарі вже тиск, розумієте?
Дивіться, я внесу це проект рішення до двадцятого числа.
Так.
Так ми вже приходили до вас скорше, на початку грудня.
Не, не включите запобіжник, воно вибухне. Ну для чого воно?
Все, все, зрозумів, добре, дякую. Так. Як було цього року, так лишається на наступний рік. Так і залишається.
Добре, тоді всі приходьте до нас на збори.
Так і лишається. Це сьогодні було прийнято на сесії.
Приходьте до нас на збори, і ми платити не будемо.
Було як минулого року було, так він і лишається, ніхто не
Алло.
В вісім разів більший.
піднімає.